Аксеновцы. Мало кто сейчас о них не слышал. Крымские добровольцы ушли на фронт с уверенностью в себе, в своих целях и задачах. Твердой рукой держат оружие крепкие обученные парни.
Щойно ви побачили, як кримські пропагандисти героїзують найманців Аксенова. Так, у нього вже теж є приватна військова компанія, як і в Пригожина. Загалом у цих двох виходить непогана дружба і спільні ідеї. Вітаю, мене звати Микита Панасенко, і це новий блог від Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні я розповім про те, як кримський гауляйтер Аксенов розвиває дружбу з Пригожиним та формує власні загони найманців. Дружба кримського гауляйтера і Євгенія Пригожина стала помітною кілька місяців тому. У жовтні 2022 року військовослужбовці 126-ї бригади берегової оборони Чорноморського флоту Росії, що базується в селі Перевальному поблизу Сімферополя, опублікували сльозливе відео. Вояки скаржились, що мають лише один БТР на 80 осіб і без ротації ведуть бойові дії проти України у Херсонській області з перших днів вторгнення.
Мобильности нашей группы не хватает элементарных, просто быстрых колес.
Были бы пикапы, были бы у нас коптеры.
На 80 человек у нас остался один БТР.
Наступного ж дня вагнерівці повідомили про передачу 4 позашляховиків кримській бригаді, шефство над якою з початком так званої СВО оголосив Аксенов. Протягом наступних 4 місяців Євгеній Пригожин вступив у відкриту конфронтацію з Шойгу і Герасимовим на фоні нестачі снарядів для бойовиків Вагнера.
Начальнику генерального штаба.
Нам нужны снаряды. Мы тут под Бахмутом против всей украинской армии воюем. Помоги нам, наконец-то.
А хто підтримав Пригожина в цьому конфлікті? Правильно, Сергій Аксенов.
Поддерживаю Евгения Викторовича Пригожина, поддерживаю действия компании «Вагнер», ЧВК «Вагнер», так же, как и других ребят наших вооруженных сил, добровольцев, всех, кто выполняет сегодня боевые задачи.
Водночас у кримських медіа, підконтрольних Аксенову, почалася активна і навіть агресивна агітація вступати в ПВК «Вагнер». Були дні, коли в телеграм-каналі «Крим-24» виходило на день по 5 рекламних роликів військової компанії.
Оклад от 240 тысяч рублей. Высокие премии за результаты. Страхование жизни и здоровья. Приходи к нам, и вместе мы победим.
Здавалося б, де Крим, а де Бахмут. Але ж ні, пропагандисти з півострова проїхали сотні кілометрів на Донеччину, щоб зняти сюжет про бравих бійців Вагнера, які штурмують місто-фортецю. Таким чином бачимо послідовну героїзацію найманців, які не входять в регулярні збройні сили Росії. А що тепер робить Аксенов? За прикладом Пригожина створює власні приватні військові компанії. Центр журналістських розслідувань у вересні розповідав про те, що в Криму почали набирати добровольців у казачий штурмовий батальйон «Таврида».
По возможности стреляем, по возможности ныкаемся.
Ми тоді зробили припущення, що цей батальйон – кишеньковий підрозділ Аксенова, бо командує ним його радник, єдинорос, отаман Чорноморського казачого війська, зрадник Антон Сироткін. Тепер учасників батальйону пропагандисти прямо називають аксьоновцями, за аналогією з кадирівцями. Вперше цю назву використала кореспондентка телеканалу «Росія-24» Ольга Курлаєва, яка часто записує з Аксеновим паркетні інтерв'ю.
Если говорить об отрядах, которые создаются из крымчан, для себя назвала их аксеновцами. Объясню почему. Потому что ответственность за обеспечение, за питание, за одежду, за экипировку, за зарплату несет непосредственно губернатор, который эти отряды набирает, курирует и, в общем-то, он несет за ответственность за этих людей.
Зараз відомі вже й інші керівники Тавриди. Ось начальник штабу казачого штурмового батальйону В'ячеслав Такмаков. В ефірі «Крим-24» він розповідає, що у них було зовсім погане спорядження, аж поки ним не зайнявся Аксенов.
В первые дни, как только мы зашли, для штурма Мариуполя нам дали железные каски. Образца там 40-х годов.
У командира батальйону «Таврида» є троє заступників – Андрій Долженко, Дмитро Воронін та Вадим Іловченко. Крім Тавриди, Аксенов створив ще один батальйон, який називають «Ливадія». Про нього інформації небагато. Є тільки репортаж тієї ж Курлаєвої десь із окупованої частини Запорізької області.
Фонари запрещены, неприятель совсем рядом и замечает любое движение на нашей стороне. Командир штурмового разведподразделения «Конвой» не скрывает своих опасений, но ведет нас туда, где еще не бывали гражданские, в расположение Крымского добровольческого батальона «Ливадия».
Вы первые вообще журналисты, с кем мы здесь общаемся, поэтому...
У сюжеті зазначається, що Сергію Аксенову вдалося сформувати кілька кримських батальйонів. Постачання, харчування, екіпірування та озброєння начебто за рахунок позабюджетних коштів, які знаходить голова Криму. Які це кошти, скільки, де він їх знаходить, невідомо. Але мешканці Криму розповідають про постійне доїння Аксеновим підприємців. Їх змушують жертвувати на приватні підрозділи гауляйтера.
В этом плане у нас все хорошо, поэтому большое спасибо Сергею Валерьевичу за его патриотическое направление, настрой и поддержку всего добровольчества вообще в принципе на направлении Крыма.
Про те, що Аксенов доволі стає Пригожиним 2.0, який приносить проблеми режиму, вже помічають і блогери-мільйонники. Юрій Подоляка пише, що навчати аксеновців кілька місяців тому були запрошені офіцери з ПВК «Вагнер». Телеграм-канал ВЧК ОГПУ, відомий своїми інсайдами з правоохоронних та силових відомств, пише з посиланням на своє джерело, що ходять розмови про перебазування ПВК «Вагнер» до Криму і початок Великого союзу з аксенівськими людьми. Цитата. «Для «Вагнер» такий варіант дуже непоганий, тому що тоді оркестр отримає головне – свою власну територію в Росії незалежно від військових і чекістів. Зв'язка Аксенов-Пригожин може стати несподіваною і дуже сильною. У військовому плані краще Крим обороняти, ніж битися головою без підкріплення і боєприпасів у найукріпленіші райони.
І це не просто розмови. Представник ПВК «Вагнер» вже повідомив, що вони отримали ділянку у 20 гектарів для «Вагнер-центру», який буде тренувальною базою. При цьому мешканців Криму, вже наляканих перспективою постійного перебування озброєних зеків, заспокоюють. Мовляв, це буде тренувальний центр виключно для співробітників компанії. І це смішно. Між тим, в представництві президента України в АРК мають іншу інформацію. Під базу підготовки ПВК «Вагнер» Аксенов начебто наказав знайти в гірському Криму ділянку площею 500 гектарів. Це 700 футбольних полів для розуміння розмаху планів. Тому йдеться про базу підготовки з великим полігоном. Слідкуємо далі. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!